Вправа 5.23. Виконайте дії. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні у нас є дріб, який підноситься до кубу і множить на дріб, який підносить до квадрату. Ну що ж, якщо перший дріб підносить до кубу, то ми маємо записати, що і чисельник, і знаменник підноситься до кубу. Тобто ми записуємо, що це дорівнює. То ми 25 підносимо до кубу, що множиться, і на х у квадраті також ми підносимо до кубу. В знаменнику 8 підносимо до кубу, що множиться на y у кубі також підноситься до кубу, що множиться. Наступний дріб у нас підноситься до квадрату. Тут у нас мінус, то ми пишемо мінус 1 підносимо до квадрату, що множиться. Ну а потім чисельник підносимо до квадрату, 16 підносимо до квадрату, що множиться. Y у п'ятій також підносимо до квадрату. В знаменнику 125 підносимо до квадрату. І що множиться х у третій також підносимо до квадрату. І це дорівнює. Ну що ж, мінус 1 у квадраті це буде 1. Ну, його можна просто викреслити як множник, ну або не брати до уваги. То тоді у чисельнику записуємо як добуток чисельників. То записуємо 25 у третій, 25 у третій степені, 25 у третій, що множиться. Х у другій до третьої степені це буде х у шостій, що множиться. Спочатку запишемо без змін 16 у другій степені, що множиться. Y у п'ятій до квадрату це буде y у десятій. У знаменнику 8 у третій поки що залишаємо без змін, що множиться. Y у третій до третьої степені це буде y у дев'ятій степені, що множиться. 125 у квадраті. Так, що множиться на х у третій до квадрату, це буде х у шостій. І це дорівнює.
Ну що ж, дещо тут можна буде поскорочувати. Наприклад, х у шостій у нас вже скорочується у чисельнику і в знаменнику. Дещо поскорочуємо пізніше. Наприклад, y у дев'ятій. Що робити з 25 і 125? Я пропоную 25 поки що, записати, наприклад, як степінь 5, то 25 ми запишемо як 5 у квадраті до третьої степені. То ми записуємо, що це дорівнює 5 у квадраті до третьої степені. Так? Далі 16 у квадраті. 16 це у нас 2 у четвертій степені. 2 на 2 – 4, ще раз на 2 – 8, і ще раз на 2 – 16. То записуємо, що множиться. Отже, 16 це 2 у четвертій степені до квадрату. Що множиться? Y у десятій, щоб скоротити y в дев'ятій, ми запишемо y у дев'ятій, що множиться на y. У знаменнику 8 у третій, 8 це 2 у третій степені, то ми записуємо як 2 у третій до третьої степені, що множиться. Y у дев'ятій так і залишається, що множиться. 125 це 5 у третій степені, 5 на 5 – 25, і ще раз на 5 – 125. То ми записуємо 5 у третій, це буде 125, і підносимо до квадрату. І це дорівнює. Ну що ж, дещо в нас скорочується, наприклад, y у дев'ятій. Ну, а тут іще треба попрацювати. 5 у другій до третьої степені це буде 5 у шостій степені, що множиться. 2 у четвертій до другої степені це буде 2 в степені 4 помножити на 2, це буде 8. У знаменнику, і ще помножити на y у чисельнику. У знаменнику 2 в третій до третьої степені це буде 2 у дев'ятій степені, що множиться. 5 у третій до квадрату це буде 5 у степені 3 помножити на 2, це буде 5 у шостій. Так, ну що ж, 5 у шостій у нас скорочується у чисельнику і знаменнику. Щоб скоротити, можна викреслити, а можемо написати, що це дорівнює 2 у восьмій, що множиться на y. Ну а в знаменнику 2 в дев'ятій запишемо як 2 у восьмій, що множиться на 2 у першій, або просто 2. Тоді 2 у восьмій у нас скорочується, залишиться y, що ділиться на 2.
Є? Переходимо до другого завдання. Тут у нас дріб множиться на дріб у третій степені. Ну що ж, давайте піднесемо до третього степеня цей дріб. Ну а тоді цей вираз, що в нас є, використаємо формулу скороченого множення. Це у нас буде різниця, це у нас квадрат різниці двох виразів. Тобто це можна записати у чисельнику як x мінус y у квадраті, а в знаменнику x плюс y у квадраті. Є, що множиться. Тут у нас дріб у кубі. Це означає чисельник у кубі, що x плюс y у кубі, що ділиться на x мінус y у кубі. І це дорівнює. Ну що ж, при множенні записуємо як цих дробів у чисельнику, записуємо як добуток чисельників x мінус y у квадраті, що множиться на x плюс y у третій степені, що ділиться на x плюс y у квадраті, що множиться на x мінус y у кубі. І це дорівнює. Щоб правильно скоротити, запишемо як x мінус y у квадраті у чисельнику, що множиться. X плюс y у кубі можна записати, щоб скоротити x плюс y у квадраті, як x плюс y у квадраті, що множиться на x плюс y у першій степені, або просто x плюс y. У знаменнику записуємо як x плюс y у квадраті, що множиться, x мінус y у кубі, щоб там було x мінус y у квадраті, то ми записуємо як x мінус y у квадраті, що множиться на x мінус y. І це дорівнює. Ну що ж, скорочуємо і чисельник, і знаменник на x мінус y у квадраті. Тоді ще скорочуємо чисельник і знаменник на x плюс y у квадраті. То в нас залишиться тільки x плюс y, що ділиться на x мінус y. Записуємо відповідь.
Отже, виконайте дії в першому завданні записуємо y, що ділиться на 2. У другому завданні x плюс y, що ділиться на x мінус y. Ну що ж, ось таке завдання на множення дробів та піднесення їх до степеня. На цьому вправу завершено.